Добрий раночок, ми з України. Я вже в тепличці своїй, на сонечко, але дуже сильний вітер. В тепличці він відчувається тільки тим, що в мене плівка шумить, а так все добре. Температура двадцять градусів, було двадцять п'ять, але я відкривала двері, трошки надуло. Ну що, починаємо далі висадку редиски. Вже приготувала ґрунт, готую грядочку. Вже в іншій тепличці повідкривала все, шпинатик. Фух, дуже жарко, але будемо працювати. Так, все. Ґрунт готовий до висадки редисочки. Ось так вирівняла все. Все перебрала, кожну грудочку, кожен камінець, для того, щоб редисочки було рівненько і гарно рости. Ну що, редисочка посаджена. Зараз пролью. Ось все посадила. Трошечки я прижимаю. Так. А для чого? Якби в мене відразу був капельний полив, але зараз ще морози, то в мене ще він не підключений. Якби відразу, я б не прижимала. Просто присипала і все. Але я буду поливати з лійки. От, ще деякий час. Тому я прижимаю для того, щоб не розмило, не повиходили мої насінинки доверху. От. Так, добре. Прижала. Зараз буду поливати. Ну і все. Я справилась. Редисочка посаджена, добряче пролита теплою водичкою. Будемо чекати всходів, поливати і чекати сходів. Зараз ще закривати не буду, тому що двадцять градусів в теплиці при відкритих дверях, тому залишу поки що так на сонечку, потім закрию. Вже потрошечку прибираю в теплички, готую свої грядочки.
У нас похолодало, щось стало дуже прохладно. Ще трошки попрацювала ось теплички, навела порядочки, ще в мене залишилась одна грядка ось ця. Ще до неї я скоро доберусь. Піду закривати шпинат. І все, на сьогодні в тепличці все. Ось так я люблю, щоб отак було. Все красиво, чистенько. Аж приємно сюди заходить. Все, все закрито. Порядочок. Щось у нас дуже похолодало. Вночі, напевно, буде мороз. Але нічого страшного. Ми мороза не боїмось. Ось бачите, нуль градусів. Вже в тепличці. Значить, на дворі десь мінус один. Тут ще не спіло нахолоть. Тому ось так. Все. На сьогодні все. Йдемо до хати. Так, наостанок хочу розповісти. Ще в мене такі, значить, переміни. Ось замовила собі ще дві ось такі лампи. Замовляю їх постійно, вони мені дуже подобаються. Дуже гарний спектр, дуже гарно освічують. Ось і перенесла свої деякі рослинки сюди. Це у нас нежила кімната поки що. Чекає ремонту. От. Надіюсь, скоро тут буде ремонт, але поки що тут будуть рости мої рослинки. Тут гарне світло з вікна. Та ввечері буде досвічуватися ось такою лампою. Ось такий зараз мій розсадник. Рахую свої стакани, готуюся. Завтра буду вішати ще одну лампу, от яку замовила, і перероблювати свій розсадник, готувати для розсади. Буде тут набагато більше всього. Отак. І ось мої стаканчики.
Ще замовила собі ось таке добриво. Витягти зараз. Ось таке добриво. Осмокот. Е, значить, термін його дії три-чотири місяці. От. Буду його використовувати для розсади. Для розсади на один стаканчик, ну, навіть на літровий, буде в мене йти десь шість таких горошинок. От. Потім ще буду використовувати при висадці розсади в ґрунт. В кожну ямочку, в кожну луночку буду додавати десь по десять горошинок отаких. От. Дуже класне добриво, дуже економне. Всім рекомендую. Користуюсь вже другий рік. Дуже мені подобається. Ще мені тут ось надавали кучу всього в магазині. Ось такі рекламки. Ну, я ще не бачила, мені ще ось такий календар. Ось так. Ось цей інтернет-магазин, там є багато добрив. І не тільки. Ось така штука, дуже класно все росте. Це добриво такого довгого срока, воно потихеньку розтворяється і потихеньку діє.